Так, пане Олександре, будь ласка, скажіть, які основні переваги розподіленої генерації для енергетичної системи України? Чи сприяє підвищенню енергетичної безпеки країни саме розподілена генерація, та чи допоможе розподілена генерація уникати відключень світла у якісь кризові моменти?
Ну, безумовно, саме в тому полягає ідея децентралізації генераційних потужностей, в тому, щоб вони були наближені до споживачів. Фактично, сьогодні головне споживання в Україні відбувається в містах. І таким чином основна ідея децентралізації генерації полягає в тому, щоб побудувати в містах, де відбувається споживання, відповідні потужності, які можуть забезпечувати і людей, і бізнес, і критичну інфраструктуру електроенергією. Себто в тому полягає концепція, і саме тому вона придумана, щоб збільшити рівень енергетичної безпеки в Україні.
Добре, а які можуть виникати труднощі, якщо ми говоримо саме про впровадження, таке активне розподіленої генерації в Україні? Чи немає труднощів?
Ну, ви знаєте, труднощі є в кількох аспектах, один з яких завищені очікування від того, що хтось, мабуть, думає, що можна махнути чарівною паличкою і з'являться там якісь потужності. Так не працює. Це процес, який потребує, з одного боку, великих ресурсів, в тому числі фінансових ресурсів, які Україна сьогодні сама не здатна забезпечити. Ми не маємо зайвих грошей, нам треба залучати іноземні інвестиції, а для цього потрібно, щоб іноземні інвестори мали чітке розуміння, яким чином захищені їх інвестиції. Бо вкласти гроші означає, що вони розраховують повернути ці гроші. Відповідно, необхідна страховка від політичних ризиків, військових ризиків, страховка відповідних контрактів, тобто цілий набор фінансово-страхових інструментів, які б захищали інвесторів, які готові прийти і інвестувати в українську генерацію. Друга частина – це досить великий виклик сьогодні на світовому ринку обладнання для генерації електроенергії не є таким, що от прям сьогодні на завтра ви можете щось замовити. Є певні питання щодо того, що є черга на обладнання, треба планувати проекти, треба їх робити. Тому середній термін реалізації проекту за добрих умов він складає від 2 до 4 років. Відповідно, треба розуміти, що от такий час для того, щоб щось побудувати. І дуже часто, особливо там люди, які далекі від енергетики, вони очікують, що щось з'явиться само собою. Ні, само собою не з'явиться, треба довгий час працювати. І, безумовно, зараз є досить значний дефіцит фізичний людей, які розуміють, як це працює, які можуть правильно підготувати реалізацію проєктів, які можуть правильно допомогти і місцевим владам, і потенційним інвесторам скласти проєкти докупи і зробити так, щоб вони були і профінансовані, і реалізовані, і далі щасливо працювали.
А підкажіть ще, будь ласка, розподілена електроенергія саме якось вплине на ціну для споживачів?
Ну, дивіться, ситуація з ціною на електроенергію в Україні сьогодні ділиться на дві частини. Одна частина – це ринок, і бізнес, і підприємства, вони купують електроенергію на ринку. А друга частина – це тарифи для населення, які регулюються державою. Тому, якщо казати безпосередньо, то допоки держава регулює тариф для населення, по великому рахунку, що б там не генерувало, результат буде той самий. Якщо регуляція державою відбувається, то вона відбувається. Інша справа, що я не вірю, що довго здатна Україна утримувати ці абсолютно штучні і, по суті, свої популістичні пострадянські історії з регулюванням цін на газ, на електроенергію, на все. Себто ми просто не маємо достатньо ресурсу, щоб робити щось неринковим за ціною. І я дуже чекаю того моменту, коли ми нарешті зрозуміємо, що немає альтернативи тому, щоб перейти до адресних субсидій людям, які дійсно не здатні заплатити ринкову ціну. І, безумовно, це має працювати, і відомо, як працює цей механізм, да, себто там пенсіонери, люди з низькими доходами отримують адресну субсидію на те, щоб оплатити енергоносії чи комунальні послуги. Ну, а все інше треба переводити на ринкові рейки, просто тому, що, я вважаю, в держави вже немає ресурсу утримувати ці штучні тарифи.
І ще останнє питання. Ви казали, що інвестори мають отримати якесь страхування, так, щоб вкладати кошти в Україну. Що на цьому етапі може зробити Україна, щоб інвестори сюди заходили?
Україна може тільки просити партнерів підсилити існуючі перестрахові механізми, доповнити їх грошима з пакетів допомоги від наших партнерів для того, щоб збільшити потужність цих перестраховочних механізмів, збільшити їх можливість надавати страхові гарантії для проєктів.